Оля є переможниця конкурсу краси поміж білявок цього року в Україні. То правда?
То правда.
То твоя корона на столі, та?
Так.
Можеш показати, і як то на тобі сидить вона?
Боже. Ось.
Прекрасно. Що тобі дасть той титул в житті, як ти думаєш?
Я думаю, перш за все, це мій такий перший серйозний титул, і думаю, із, із цього щось почнеться, із чогось маленького починається щось велике. І я вважаю, що це мій шлях в майбутнє, початок.
Ну, я би сказав, що це твій третій серйозний титул.
Який?
Третій.
Третій?
Так.
Чому?
Перших два титули в тебе попереду.
Це які?
Ну, третього розміру десь.
Третього розміру, ну так.
Е.
Тепер я можу зняти так свою корону.
Та, можеш знімати, якщо... А то, то незручно тут так в ній сидіти?
Дуже зручно.
Ні, ну як хочеш, зніми, зніми.
Ні, я можу сидіти. Мені дуже приємно в ній сидіти.
Ні, зніми, як не то ні, зніми, зніми корону.
Ні, не буду.
Ну, зніми корону.
Не буду. <laughs> Мені подобається в ній сидіти.
Ні, мені теж ти сі подобаєш в короні. Ну, добре. Е, чим ти сі займаєш у житті?
Наразі я закінчую Національний авіаційний університет, спеціальність соціологія. Я майбутній соціолог, зараз пишу диплом.
Як це називає диплом?
Тема мого диплому – це структура вільного часу та дозвілля сучасної української молоді.
Можеш розказати, як виглядає структура вільного часу та дозвілля сучасної української молоді? Що, що вони роблять, наприклад, зранку в дев'ятій?
Можу. Думаю, йдуть на пари, хто навчається. Ось, ну я свій об'єкт дослідження взяла студентство. Ось.
Свого одно, своїх однокурсників чи як?
Ні, ні, не своїх однокурсників, а взагалі студентство Києва. І проводжу фокус-групу і соціологічне дослідження серед студентів перших п'ятих курсів. Ось так от.
Є якісь вже результати того, тої роботи наукової?
Насправді я провела тільки другий етап своєї дипломної роботи, це розробила анкету. Ось, і буду наразі опитувати і складати статистику.
Що ти робиш, крім того, що ходиш в університет на заняття?
Спілкуюся з друзями, зустрічаюся. Дуже люблю е, караоке, дуже часто там я, я, я зустрічаюся з друзями. А також зараз відвідую школу англійської мови Speak Up. Ось.
То реклама, ми то запікаємо все одно.
Добре, запікайте і там, де я <laughs> неправильно говорила.
І ми то виріжемо просто таке.
Нічого страшного.
Я відкрию невеличкий секрет. Мені перед зйомками Оля розказала, що вона ще займає танцями. Займала, та, займала танці.
Займалася так.
Я розумію, що я десь обіцяв про то не говорити.
Обіцяли, так, ну я ж я знала.
Розкажи, що то за танці? Ну, то цікаво є людям.
Та які то танці?
То танці.
То танці, так. Ну, це більше направлено на розвиток моєї пластики. Тому я б не хотіла про це говорити.
То розвиває тіло жінки, що тут не...
Ну, звичайно, завжди потрібно жінці бути в тонусі, щоб подобатися.
Ну, ну ти видко, видко, що ти...
Собі найперше і, і найголовніше.
Видко, що ти в тонусі, видко, що ти в тонусі. Багатьох людей зразу питання, чому вона в тонусі?
Дякуючи мамі. Все, все гени.
Вона не хоче говорити, я скажу. То такі спеціальні танці, які ще подобають чоловікам. Такі танці, як вони ще називають?
Стрипластика.
Стрип-пластика. Але то не стриптиз. То не стриптиз, бо тамка всі не роздягають, так?
Так.
Там не роздягають, там в одяжі красиво танцюють.
Ну, це по бажанню жінки, звичайно. Але якщо ж до коханого чоловіка, то чому б і ні, не потанцювати?
Ну, тобто, то є то якраз красиві танці, так?
Так.
Будь-який танець можна так затанцювати красиво, як ти ще там вчила. Чи є танці, які, ну, не затанцюєш так красиво для чоловіка?
Я вважаю, якщо для коханого чоловіка, то можна будь-який танець танцювати дуже красиво.
І гопак?
От за гопак ми говорили, гопак – це трішечки не той варіант.
Тобто його не вийде так стрип-пластично потанцювати.
Ну, якщо ж очами, то можна.
Очами танцювати гопак.
<laughs> Ні, очами грати.
А ти могла б зараз якийсь, хоча б руков показати якийсь рух, який би говорив, що то от, от то, то, то є стрип-пластика.
Я ж говорила, що це було два роки назад, я займалася цими танцями. Наразі не займаюся.
Ну ти ж забула, що все.
Не забула.
Ну покажи руков, так, якийсь такий рух. Ну покажи, ну Олю.
Не покажу. Та я дуже скромна.
Ну там всі хлопають зараз, там всі дивляться. Ну правда, ви покажи. Ну там, там всі так, всі будуть що дивитися по інтернету.
Рукою, просто однією рукою неможливо.
Однією рукою. Ну гоу.
Ногою?
Ну гоу.
<laughs> Ні.
Ми ще для тебе, Олю, підготували такий, з ним, з портретом Шевченка, підготували невеличкий конкурс. Ну, не конкурс, такий як завдання. Е, кажуть, що е, ти погоджуєшся, погоджуєшся з тим, чи не погоджуєшся, як ти думаєш, е, всі блондинки однакові, чи вони різні?
Різні, зовсім різні, так.
Різні. Е, чи можеш ти по волоссю блондинки визначити, хто то? Як ти думаєш?
Не знаю, ніколи так не визначала.
Ми для Олі підготували трохи кілька фотографій блондинок е- і блондинів. І ми зараз попросимо, то відомі люди, ми попросимо Олю, аби вона вгадувала, хто то є. Не буде видко облич, тільки буде видко Олю, хто то є. Я трохи відсуну, як ти думаєш? То ти людину знаєш. Ну, точно виділа по телевізору.
Ну, я вважаю, що це якась бізнесвумен.
Бізнесвумен?
Так, ну чомусь так мені здається, така зачіска ділова.
Може, може фамілію якусь?
Фамілію ніяку не можу згадати.
А тепер? То Раїса Богатирьова, міністр охорони здоров'я. Ну, вона така, ну, то видно, що в тебе з здоров'ям все добре, то ти не знаєш, хто то, то ти.
Да, видно.
А то хто?
Барбі.
Барбі? То, то. Ну, видиш, то ти...
Барбі. Да.
То є Барбі. А то хто?
Трішечки ближче.
Можеш ближче подивитися, так не можу. Так, так.
Ой, якісь фото такі. Навіть не знаю.
Не знаєш?
Схоже на монстра.
На монстра схожа, чого?
<laughs> Тому що синім якимось відтінком з голови.
А так.
М-м.
То є Борис Апрель.
Боже, не фанатка.
Я теж. А хто то?
М, схоже на Монро.
Ти вгадала, то Монро?
Так, ведуча вчорашня.
Та ведуча, вона була ведуча у вас там на...
Так, вона була ведуча.
А, ну то ти і впізнала. Така сама була зачіска? Чи схожа, так?
Так, схоже.
А то хто?
Також, мабуть, якийсь політик.
Також, мабуть, може, ще, також, мабуть, якась жінка.
Мабуть, якась жінка, так, я щось помічаю, <laughs> схоже.
Може, якісь є варіанти.
Зовсім немає.
Ну, я тако підкажу. Е, вона є трохи так моя колега, того, що вона теж не з України, але в Україні жиє.
Ведуча?
Ні, не ведуча.
<laughs> Не в цьому сенсі, колега, ні.
Ну, колега того ж... Ні, не в тому. Колега того, що вона за кордону, але в Україні жиє.
Не знаю. Не знаю.
Не знаєш? Ну, добре, то Катерина Ющенко, але то таке.
Ні, не знаю. <laughs> То неважливо.
Так. Ой.
Ой.
А, то просто, то просто коровай.
Не то. <laughs> Ну що ж ви так?
Я Юлія Тимошенко.
Юлія. Так.
Так, чекай, тут у нас технічний збій, я трохи відверну. Я перевірю. Так, все добре, далі йде. Хто то є?
То-то я оце так помічаю, що це, мабуть, чоловік, так? <laughs>
Це чоловік, то правда. Ну він блондин, тут видно, він лисий, але видко, що блондин.
Ой. Ну, блондин, мені здається, він уже з віком, так, блондин став.
Ну, по-моєму, ні, він такий і був з блондином далі. Трохи менше волосся стало, але...
Ні, ні, не знаю.
Знаєш. То є чоловік Юлії Тимошенко.
У неї є чоловік?
Не є чоловік. А то хто?
Мені здається, десь я її бачила.
Е, квадрат знайомий.
Квадрат знайомий, так. Не знаю.
То є пані Кужель.
Боже мій.
Ой.
Хто це така?
Ну, а вгадай.
Пані Кужель не знаю.
Пані Кужель, то така депутатка. Депутат. А що ти казала, боже мій?
України?
Україна, так.
України.
Верховної Ради України депутатка. То, то, міський ведучий.
Це твій друг, так.
Так. Е, ну, це то ти вгадала? Я не думав, що можна вгадати Монро, а ти вгадала Монро. То файно, ну.
Та ще і Юлію вгадала, ну я.
І Юлю вгадала, та, то, то є файно.
І Коровай.
Та. Коровай вгадала.
І Коровай.
Ну, Коровай, то, то не би вгадав. Скільки тобі років?
двадцять один.
В двадцять один рік ти вже досягла от такого як звання. Такий хороший старт.
Тому і так.
Ну, я тобі бажаю. А де ти себе бачиш років через п'ять? От можеш собі уявити, в двадцять сім років, що от собі так уяви. Оля, двадцять сім років. Як ти виглядаєш, що, чим ти ще займаєш?
Ну, перш за все, я не знаю, ким я стану по життю, я маю на увазі свою майбутню професію, але перше, що я уявляю, це у мене щаслива сім'я, любі-, люблячий чоловік, дітки, я дуже хочу багато діток. Ось, і
Хто зіпсує твою фігуру?
я цього не боюсь.
Не боїшся?
Не боюсь, так. Я хочу діток. Хочу дуже багато діток.
Сім'я на першому місці?
Сім'я на першому місці. І, звичайно, я не можу ска-, сказати, сім'я, звичайно, на першому місці, але кар'єра для мене також дуже багато чого значить, тому що я не можу сидіти на одному місці, мені хочеться, е, рухатись, щось ді-, дізнаватись нове, десь себе проявляти. Тому я також вважаю, ось, що для мене кар'єра буде ось на рівні з сім'єю.
А чоловік буде вдома сидіти з дітьми і готувати?
Ні, чоловік, звичайно, повинен забезпечувати сім'ю, бути головою в сім'ї. Ну, а я вже буду забезпечувати добробут в сім'ї, спокій, затишок.
Скільки машин ці зупиняє в день, щоб біля тебе, коли ти йдеш по вулиці? Ну так, щоб...
Ой, я не знаю, це по-різному. <laughs> Але зупиняються.
Ну, скільки? сім-десять в день.
Сім-десять.
Серйозно?
<laughs> Буває менше.
А що ти їм говориш?
Що я говорю? Я не знайомлюсь.
Не знайомишся.
Ні.
А якщо така файна машина?
Навіть якщо файна машина, я вважаю, це не привід знайомитись. Для, для знайомства це не привід.
А ти їздиш в маршрутках, трамваях, метро?
І в маршрутках, і в трамваї також їжджу.
То там з тобою можна ще познайомити? Ну так, пані, передайте за проїзд.
Не можна.
Ти береш і ти: о! Я вас видів по телевізору.
О! Ні. Ну, я думаю, зараз мене рідко можна там побачити в маршрутках і в трамваях. Але взагалі їзд-, їздила і їжджу.
Хлопці, у вас є шанси познайомитися з Олею. Скажи маршрут, яким ти їздиш.
Ну, номер маршрутки, скажи.
Наразі не їжджу.
Ну, приблизно. Ну, який ти можеш.
Маршрут е, Київ-Житомир.
А, Київ-Житомир.
Ось так от, да.
Маршрут на Житомирській трасі, хлопці, ловіть Олю. Все. Я тобі дуже дякую, що ти прийшла, показала корону, розповіла про себе трохи. То була Оля, вона є найкрасивіша в Україні блондинка.
Дякую.
Все, дякую вам. Оплески в студії.